Всім добрий день. Мене звати Юрій Максимов. Я працюю головним менеджером проєктів в компанії SeaJob Миколаїв. Наша компанія є незалежним партнером SeaJob, офіси яких розташовані в Нідерландах, Польщі, Греції та США. Всі разом ми пропонуємо послугу з проєктування та інженірінгу різних типів суден та плавзасобів. Щодо мене, то я є випускником НУК за спеціальністю двигуни внутрішнього згоряння і не тільки займаюся вирішенням технічних питань, пов'язаних з проєктами і проєктними програмами, але й беру участь у прийнятті рішень стосовно компанії в цілому. Тому можу познайомити вас з SeaJob трохи глибше, ніж Google. Ми є досить молодою компанією, нам лише 5 років, але це не завадило нам зрости від десятка людей у маленькій кімнаті на горищі до більш ніж 80 співробітників у багатоповерховому зеленому офісі. До речі, 85% співробітників – це випускники університету кораблебудування. Ми працюємо з самими різноманітними проектами, складність яких зростає разом з побажаннями замовників, які знаходяться по всьому світу. Тому ми дуже зацікавлені у молодих талановитих людях зі свіжими ідеями, які не пасують перед викликами. Наша команда дуже гнучка і вміє працювати як в офісі, так і віддалено вдома, як на стороні замовника, так і на суднобудівних заводах, супроводжуючи будівництво. Як ви вже могли зрозуміти, рамки для розвитку в інженерії окреслюються тільки вашою уявою, тому варто обирати Національний університет кораблебудування, аби потім разом змінювати світ на краще.